Ну, в принципі, там керує цим клубом Михайлов,
Михайлов.
але не знаю ініціали.
Це директор?
Е, Цього клубу, так. Да. Вот. Але керує цим, повністю хазяйнує і субсидірує, фінансує цей клуб Маліновський Віктор.
А звідки ця інформація?
Ця інформація, ну, знаєте, шило мішка не затаїш. От. Так, так, так. Дружба, да. Клуб професійного боксу «Дружба», яким офіційно президентом є Михайлов, а повністю фінансує цей клуб меценат Маліновський. І вони там якийсь зробили невеличкий ремонт. Це достовірні факти. Цього ніхто не... І перший суд, вже рік назад десь, від договору оренди розірвали, тому що він не по призначенню працює. І не по призначенню. Далі, е, ну, потім, значить, е, вони подали там, всі суди вже йдуть років два-три. От. І, значить, Маліновський сказав, якщо ви мені віддасте ті гроші, які туди вклав на ремонт, то я віддам цей клуб. Ось зараз знову ці суди йдуть і так далі.
Я маю на увазі, що важкі умови в тому плані, що е, на легкі дуже, от- оце діє дуже негативно.
Сиро, да?
Сиро, зимою особливо сиро.
Холодно.
А?
Холодно?
Ну, скажімо так, е, прохладно, так. Да.
Що ремонт, як під пластиком мокрі стіни, дихати нема чим, і сырость, плесень.
Може десь шістдесят, може, може.
Тяжело.
Понятно. Хорошо.
О, давайте с Йориком.
Нормально. Скажите, представьтесь, я вас сфотографирую потом. Как зовут, сколько лет и по Молдаван?
Анатолий Молдаван.
Сколько лет? А как называется ваша должность? Мастер по...
Официально или так?
Ну, официально.
Художник-оформитель игровых кукол.
Да я не хочу газеты.
Тебе не повезло.
Не-не, мне повезло. Все уже.
Ну вот интересно, не знаю, вы что тут знаете. Такое кресло такое прикольное. Что это за кресло вот тут стоит маленькое такое, с коронкой?
Я не знаю, это надо конструктора кукол спрашивать. Хорошо. Какой тут запах нехороший.
А потом был.
Конечно.
Это у вас вытяжки вот это вот трубы?
Да, сделали, не доделали, все поломано.
Да, но они не работают.
Дивіться, як стіни обвалюються, грибок їсть і це саме.
Все, труба, все, все хорошо, бачите, так, так,
То що з легкими, з нашими?
Ой.
вже все.
<laughs>
Бачите, яка дыра там, бачите?
А, достанешь что-то.
Ага, вот это. Миронов, давай оцей ящик. Занесемо всередину, чекайте, не фотографируйте. О. Так вас устроит?